Всім привіт! Сьогодні трошки з гумором. Е, Іноді е, люди бажають перевірити свої стосунки. Ну, щ- наскільки все ж таки вони є кріпкими. Е, Ну, такий є період, коли треба, ну, може хтось там або хоче це зробити навмисно, або ненавмисно, перевірити, наскільки е, якісні стосунки між двома е, людьми, між жінкою і чоловіком. Ну, я про ці стосунки буду. Так от, е, якщо бажаєте е, зробити це корисно, то ну, зробіть ремонт. От тільки обмежте бюджет. Бо якщо бюджет не обмежено, ну, це буде нецікаво і воно буде все якось так масло масляним. А обмежте собі бюджет на, ну так, вирахувавши, да, і е, робіть ремонт разом. Ну, не обов'язково вам все шпаклювати та ще щось, але разом вибирайте, чи там шпалери, чи ви плитку, разом вибирайте стройматеріали, разом вибирайте колір. І ви подивитеся, що ви набагато більше зможете познати один одного, аніж е, ну, в таких е, обставинах. Як е, колись розповідала одна жіночка, яка працювала в епіцентрі, працює в епіцентрі, вона каже, якось прийшли на плитку вибирати пара. Вони стільки ходили, стільки вибирали, стільки там, ну, десь там на повишених тонах і вибрали. Ну так, таке мов вибрали. Домовилися, е, щаслива жіночка пішла, а хлопець каже: слухайте, якщо другий раз ми от зараз за плиткою приїдемо, ми вже розведемося. Тож, е, коли ви робите ремонт разом, багато чого можна узнати один, про- ну, один одного таким чином. Дякую, до побачення.